Нові незнайомці. Уільям Лейтон Лейтч. Перший раз бачу, перший раз чую, але будемо розбиратись. Аналізую натальну карту, планети в знаках, шукаю показники техніки, кольору та тематики в його картинах. Ну, якщо він малював. Дивлюся Нептун спочатку, а потім ще планети в рибах. Нептун у нього знаходиться у Скорпіоні. Вже в якомусь аналізі була така позиція. Тут у нього в поєднанні Нептун з Юпітером, Меркурієм. Тобто таке комбо. Ну, спочатку Нептун. Нептун значить про свої уявлення про світ, взагалі які фантазії можуть бути. І, до речі, Плутон у рибах – це взаємна рецепція. Тобто буде якесь підтвердження і там. Світ уявляє тяжким, де треба боротися за місце, виживати. Можливо, якісь темні сили присутні, потойбічні, тяжкі, страхи можуть переслідувати, важкі емоції, якісь страхи смерті або постійні проживання в голові у ці уявлення. Якщо це, наприклад, поїздка якась, то поїздка уявляється важкою, тяжкою, з якимись пригодами, екстримом, доланням кризи. Також може проявлятися в фентезі, ну, наприклад, міг би малювати якісь фантастичні картини, в яких присутні або люди-іноземці, або якісь ворожі люди, войнушки, можливо, де є якась боротьба на словах, наприклад, або взагалі в прямому сенсі боротьба. Також це, можливо, якесь магічне втручання. А Плутон у рибах те ж саме підтверджує, бо десь якась є схожість розташування. Може додавати ще якісь тематику владних людей, які мають великий вплив на потоки людей, можливо, якісь великі простори природи, де, можливо, присутня якась, знаєте, тяжкість буття, можливо, пошуки Бога через ось ці долання кризи, природні моменти, релігійні зображення, в яких, можливо, і присутня смерть. І також, можливо, через подорожі, долання кризи, дорослішання і трансформація. Сонце в нього знаходиться у Стрільці, це додає тяжіння до пізнання, розширення, до мандрів, до вивчення інших культур, а також додатково тематику релігії. Можливо, тут через чорний місяць якісь занадто заглиблення в цю тематику, або суперечення цій тематиці, наприклад. Ну, наприклад, зовсім не віра в Бога, заперечення його існування, досягнення божественного через страждання, що занадто багато мандрував, пересувався іншими країнами, можливо, постійно щось вивчав і цікавився іншими культурами. Ну, місяць, до речі, знаходиться у Леві. Проте є така вирогідність, що і в Раці, але будемо аналізувати, що в Леві, що є якісь бажання бути на видноті, бути якимось лідером в команді, проявляти ініціативу, щоб всі сприймали його як зірку, популярну людину. Також це творча якась діяльність, любов до радощів, веселощів. Значить, і по силі планети в нього виділена Венера, одна частина, і друге – це Плутон з Нептуном. Венера у Терезах – це сильна позиція, це за комунікації, налагодження стосунків, любов до прекрасного, до естетики. Також дуже близько до юридичної, судової тематики, можливо, якось пересікалося в нього це. І це також якісь несподіванки, бо тут досить таки поряд Уран. Це якийсь креатив, вільність стосунків або перебування в яких спілках за інтересами. Можливо, мав якусь лідерську позицію в цих спілках. І також Плутон з Нептуном виділений. Це взаємна рецепція, як я казала. І, в принципі, ми говорили про них на початку. Виділеність стихії, виділена у нього вода, творчість, почуття, емоції, якась нестабільність, можливо, психологічна, емоційна. І тут у нього чотири планети – Юпітер, Меркурій, Нептун і Плутон. Ну і також, можливо, місяць. Я не можу бути впевнена, він там є чи нема. Юпітер у Скорпіоні, Нептун у Скорпіоні і Меркурій також там знаходиться. Можна сказати, що вони досить тісно, майже в поєднанні. Тяжіння до великих просторів, великої кількості людей, якихось міст великих, можливо, мандрував цими містами, тяжіння до провладних елементів, грошей, володіння світом, а також в негативі це може бути нагнітання негативу, переживання якихось криз, створення цих криз і їх долання на межі життя і смерті, виділення фіксованості, тобто людина буде фіксуватися або на негативі, що вірогідніше, або на позитиві, або на якійсь тематиці. І тут у нього місяць, Марс, знову ж таки Юпітер, Нептун і Меркурій. Фіксація може бути на зірковості, популярності, на творчості, на якійсь, знаєте, голова своєї сім'ї, прайду, на дитячій темі, можливо, темі тяжкості, страхів, значить, смерті, кризи, чогось потойбічного, жахливого, емоційно важкого. Земля зовсім відсутня, отже, можливо, якась важко людині осісти десь, мати якусь опору, накопичити якісь матеріальні блага, мати якийсь ресурс у запасі, стабільність може не вистачати її. І загалом виділений знак Скорпіон, Плутон. І якщо ми будемо спиратись на Плутон, то Плутон знаходиться у рибах. І подивимось тематику. Значить, тематика може бути природа, великі простори, може бути щось божественне, але з додаванням негативного якогось контексту, або страху, або потойбічних якихось сил, важкості, кризи смерті, якісь провладні люди, релігійна тематика, можливо, казки, якісь фентезі, можуть бути іноземці або зірки на той час, які були популярні. По кольору, можливо, буде через синій колір, з додаванням чорного, можливо, якась графіка, можливо, буде не вистачати якоїсь чіткості, зрозумілості, більше буде якась розмитість, розпливчатість, пошуки цієї конкретики, більше увага на емоційність, колективи, якісь зображення великих групувань, можливо, великі групи людей. Можна сказати, що в нього є поєднання планет у Скорпіоні і в Терезах. Тобто буде якась боротьба чоловічого, жіночого, стосунків збудованих на маніпуляції, агресії, кризі, або стосунки, які побудовані на тонкому відчутті людини, зрозуміти її, на балансі, на гармонії. Тобто буде якась тематика, пов'язана з чоловіками, жінками, можливо, також. Або, можливо, боротьба за справедливість, тому що Терези про справедливість, а Скорпіон про боротьбу, про те, що я не здамся. Виділеність лінії Рак і Козоріг – це через те, що я знайду своє місце, зрозумію свою батьківщину, свій рід, створю свою сім'ю, матиму цю сім'ю, йти у побудову кар'єри, в розуміння того, чого я хочу досягти, незважаючи ні на що, досягти великого піку в своєму житті, реалізуватися. Тут, знову ж таки, спираючись на побудову цих стосунків, на комунікацію, на партнерство. І цікаво, що, наприклад, якщо тут буде присутня якась жіноча тема стосунків, то тут буде або через контроль цих стосунків, бажання підкорити, бути головним, або це якась свобода, свобода від стосунків, свобода для обох, якісь несподівані ситуації. Можна сказати, що в якійсь мірі пошуки балансу в той же час сам може руйнувати все. Через що він міг бути знаменитим. І щоб потішити своє его, тут більше через свої дії, правильні дії. Можливо, якщо поводив дуже себе відверто, яскраво, ну і звісно, почував тоді він себе реалізованим, бо проявляв себе, був зіркою, емоції не ховав і теж їх проявляв. Ну, це найшвидший спосіб в компанії людей, в дружній компанії, в сімейній. Так, щоб в суспільстві реалізуватися, в соціальній сфері зайняти якусь статусну позицію, то тут цього, можливо, було замало. Творчість могла додавати якісь мандри, можливо, займав якусь позицію в держслужбі, можливо, мав якихось важливих людей у дружній спілці, які допомагали йому, якісь провладні люди могли пробивати шлях у відомість. Як могли зустрічати? Зустрічати могли як людину, яка або агресує, або швидко говорить, або фіксується на якійсь тематиці, яка постійно про щось могла одне й те саме розповідати кожного разу при зустрічі. Можливо, людина, яка борець за свої права, за те, що хочу робити. Можливо, людина, яка весь час перебувала в якихось кризах. Так, і чим міг запам'ятатись? Ну, якоюсь творчістю, тим, що зображав, можливо, величних людей, якихось королев, королів, можливо, тим, що малював природу, якісь гарні краєвиди, можливо, мандрував і малював ці краєвиди. Ну, думаю, буду завершувати. Підберу роботи, подивлюся, що з цього аналізу вийде, бо щось мені сьогодні не дуже подобається. Можливо, знову ж таки, через те, що ці скорпіонні планети, вони завжди мене збивають з толку. Дякую, що послухали. Поставте мені лайк, підписуйтесь на мою сторінку.